Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Один з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює сімдесят вісім градусів. Знайдіть градусні міри решти семи кутів. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі та виконала малюнок. Нам відомо кут один, його градусна міра сімдесят вісім градусів. Прямі А і Б паралельні, це січна. Потрібно знайти градусні міри кутів два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Приступаємо до виконання. Кути один і два – суміжні кути. За властивістю суміжних кутів їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Запишемо це. Кут два і кут один суміжні кути. Із властивості суміжних кутів кут два дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут один. І це буде сто вісімдесят відняти сімдесят вісім, сто два градуси. Кути один і три, два і чотири вертикальні. Вертикальні кути рівні. Кут один і кут три та кут два і кут чотири вертикальні. За властивістю вертикальних кутів кут два дорівнює куту один і дорівнює сімдесят вісім градусів. А кут три, два в нас, кут три дорівнює куту один, а кут чотири дорівнює куту два і дорівнює сто два градуси. один і три, два і чотири. Тепер переходимо на нижню частинку. Оскільки А паралельно Б і кути два і шість є відповідними кутами, то за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, маємо, що кут шість дорівнює куту два і дорівнює сто два градуси. Запишемо це. Оскільки А паралельно Б і кут два та кут шість є відповідними кутами, то за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, кут шість дорівнює куту два і дорівнює сто два градуси. Тепер кути шість і п'ять суміжні, і знову ж кут п'ять дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут шість. Запишемо кут п'ять і кут шість суміжні. Із властивості суміжних кутів кут п'ять дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут шість, і це сто вісімдесят відняти сто два, отримаємо сімдесят вісім градусів. Ну і тепер кути сім і п'ять і шість і вісім вертикальні. Кут п'ять і кут сім та кут шість і кут вісім вертикальні. За властивістю вертикальних кутів кут сім дорівнює куту п'ять і дорівнює сімдесят вісім градусів, а кут вісім дорівнює куту шість і дорівнює сто два градуси. Ну і нам залишається записати тільки відповідь до нашої задачі.
Перший кут нам відомо, починаємо з другого кута. Другий кут у нас сто два градуси. Третій кут у нас сімдесят вісім градусів, четвертий сто два, п'ятий сімдесят вісім, шостий сто два, сьомий сімдесят вісім і восьмий сто два. Номер шість. Із завдань для перевірки знань до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.